Життя на першій лінії. Житловий комплекс Грейт.
Пане Петре, розкажіть деталі, що стали відомі вже, можливо, є нові, про ту диверсію на залізниці, яку в Маріуполі влаштували партизани. Я так розумію, що спрацювало знатно.
Ну, спрацювало непогано досить. Тепер все залежить від того, наскільки росіяни швидко зможуть полагодити, чи є в них трансформатор безпосередньо в зоні доступу для того, щоб його змінити. Справа, ну, дуже проста. Контрольований підпал був зроблений для того, щоб було розуміння, що потім через пожежу, пожежний стан і те, як росіяни не здатні гасити пожежі на території Маріуполя, точно згорить цей трансформатор. Трансформатор відповідає за перемикання колій, за певні там технічні історії, пов'язані з проходженням потягу. Поза трансформатором знаходиться вже Маріупольське депо, Маріупольський залізничний вокзал і Маріупольський порт. Тобто, у підсумку, що ми маємо? Що через пошкодження цього трансформатору потяги, які мали б вийти, вони просто не вийдуть. Ну і далі, я знову ж таки повторюсь, тут питання лише одне: наскільки він швидко зможе бути доставлений в Маріуполь і замінений. Зазвичай це триває від 2 тижнів, але якщо десь поруч вони все ж таки його змінять, ну це принаймні буде декілька діб. Можливо, це буде завтра, можливо, післязавтра, тобто все залежить від його наявності. Проте, незважаючи на це, враховуючи, що ми вважаємо і майже впевнені на 100%, що потяг, який прийшов в Маріупольський порт і знаходиться, розвантажувався на території судноремонтного заводу, скоріш за все, привіз снаряди артилерійські, мається на увазі, то ці снаряди мали би зараз потрапити на територію Волновахи і далі на Вугледарський напрям. Враховуючи, знову ж таки, потягом, да, малими вже потягами, в меншому складі. Враховуючи, що зараз це неможливо, ну це вже навіть якщо він добу або 2 доби буде стоять, і потім вони змінять ці 2 доби, це, я думаю, багато збережених життів, в першу чергу, наших сил оборони, наших захисників.
Що місцева преса, чи то місцева журналістика сказала про цей випадок?
А нічого не сказала. Там же справа в тому, що в цей день, це було вчора, вчора взагалі все місто палало, я дуже здивований, що воно взагалі вщент не спалило. Загинуло декілька людей від пожеж, дійсно палало все місто без перебільшення. Дуже високий і дуже потужний вітер був. І знову ж таки таке відчуття, що підпали робили не одні ми, а що підпали робили саме і росіяни, зокрема, для того, щоб скрити те, що вони награбували з урахуванням кримінальних справ, які там розслідуються. Ну, тобто пожежі були і на Лівобережному районі, і в Центральному районі, і в Кальміуському районі. В ітогі загинула точно одна жінка, згоріла в одному будинку через те, що пожежники не могли потушити. Ну, дуже складні і дуже, дуже великі наслідки насправді були для Маріуполя. На щастя, на вечір напрям вітру, його інтенсивність змінилася, іначе би, ну, я думаю, що ми бачили б зранку не Маріуполь, а якийсь, ну, Рим спалений Нероном. І це, знову ж таки, скажу, не перебільшення.
Так, а що стало причинами оцих пожеж по місту? Я сьогодні теж читала про це, що палало, ну, ледь не в всіх районах.
Вони кажуть про підпал. Ясна річ, вони намагаються звинуватити нас, при тому, що в координації сил спротиву ми офіційно всім сказали, що так, один підпал наш, це клятий трансформатор, це ми його спалили і все.
Угу.
Хто там що ще палив, ну це велике питання. Якщо брати в реальності, що стає причиною пожеж? По-перше, тренування росіян, полігони навколо міста. Ми розуміємо, що це надвисока історія, через яку займається і трава, і займається те, що залишилось після врожаю. По-перше. По-друге, висока кількість цих мігрантів азійської належності, хоч вони громадяни Російської Федерації, вибачте, ну це дикуни. Оці дикуни палять, їх спосіб приготування їжі і, в принципі, проведення вільного часу, він передбачає відкрите вогнище. Відкрите вогнище в таку погоду, без будь-яких там умов для того, щоб зберігати, теж приводить до цих пожеж. Третя причина – це банальна електрика, тобто проблеми з навантаженням електрики, знову ж таки проводи, там блискавки, іскри, і воно запалюється. Ну, тобто багато насправді причин. Просто біда Маріуполя в тому, що всі ці причини зійшлись в одній точці одночасно, і це просто якийсь сюрреалізм. Але це, ну, це просто покарання міста, я не знаю за що, да? Таке, скажімо так. Ну, тому я думаю, що це не останні пожежі. До речі, зараз пожежа досить триває, тривала принаймні. Можливо, от пішов ввечері, пішов дощ, а можливо, це допоможе все ж таки знизити активність на лівобережжі. Була, ну, дуже сильна активність пожежі. І звідки вона на лівобережжі, зрозуміло, там винні російські військові, там їх бази, полігони, вона прийшла саме звідти.
Я навіть сьогодні читала, що подекуди людям доводилося самостійно гасити свої оселі, тому що до них або не приїжджали, або приїжджали з дирявими шлангами рятувальники. Ну, ситуація от така. Ну, сам себе мусиш врятувати.
Ну, знаєте, як то кажуть, в вашій фразі подекуди це зайве слово. Тобто скрізь люди гасили фактично самі.
Угу.
Там, де не гасили самі, там згоріло. Пожежники фактично не приїжджали. От зараз відео, воно дуже показове, я прямо от його обожнюю, тому що тут можна, це військово, це пожежна частина нова, яку побудували росіяни, позивалась, перерізали стрічки там, сама велика на території Донецької області, я думаю, навіть в Росії ніде немає. В неї за забором палає, за парканом палає власна пожежа, ніхто нічого не робить. Це паркан пожежної частини. Ну, тобто, далі, мені здається, в принципі, нема про що говорити. А потім, да, оці пожежні рукави, які воду доставляють будь-куди, але не в кінцеву точку, там, де пожежа. Відсутність необхідних реагентів і хімії, які би мали застосовуватися для долання пожежі. Відсутність системи інформування населення для того, щоб убезпечити людей по ходу проходження вітру, ну і так далі, і так далі, і так далі. Тобто це дійсно вчора в Маріуполі було, ну, надзвичайна ситуація без перебільшень. І росіяни черговий раз продемонстрували, як вони здатні з нею впоратись. Ніяк.
Пане Петре, що можна сказати про переміщення техніки? Ви відмічаєте якісь тенденції зараз?
Вугледар, ну, все. На сьогоднішній день Вугледар, скажімо так, давайте, північ Донецької області. Тобто всі ці рухи, які до того відбувались, вони завмерли і тепер їдуть або Запорізько-Херсонський напрям їде через Маріуполь, або в об'їзд Маріуполя через Маріупольський район на північ Донецької області. Запорізька область, це Пологівський район і Розівський район. Вони взагалі нікуди не рухаються, тобто вони намагаються рухатись на північ вже по лінії фронту. І є там трохи інформація така обережна, що вони все ж таки з Вугледарської операції почали і рухатись з Запорізької області. Ну і все, на Курськ ніхто не їде. Я не беру там оперативні якісь оперативно-технічні переміщення, які не впливають на ситуацію на фронту, а з точки зору стратегічного переміщення військ, ну, північ Донецької області – це абсолютно точка прикладання всіх зусиль на сьогоднішній день, починаючи від Волноваха, Вугледар, і далі на північ вище по території області.
Ну, важливіше захопити чуже, чим своє захищати. Оце про росіян. Початок навчального року в окупації. Пане Петре, розкажіть, як пройшов той перший дзвоник. І сьогодні, знову ж таки, шукала, знайшла, що в Маріуполі, цього, я не знаю, як минулого року, до речі, повністю викладання української мови і натяку на те немає.
Немає, і не можна, і проводили опитування заздалегідь, і дуже велика кампанія була, яка, ну, скажімо, офіційно роз'яснювала, що той, хто раптом захоче написати заяву, вивчати факультативно українську мову, ну, ми всі розуміємо, чим справа закінчиться. Тобто української мови немає, вона на рівні заборони. І вже навіть ніхто не декларує, що її можна вільно вивчати. На території Маріуполя навіть жодного підручника немає, на який можна було вивчати. Я маю на увазі з точки зору затвердженого міністерством. Знаєте, знову ж таки питання, да, мало би задати ми росіянам, а покажіть підручник затверджений української мови, затверджений Міністерством образування Російської Федерації. Ж не існує. Ну, в принципі, то яка вільне вивчення української мови стає аж смішним. От. А якщо брати, ну, в принципі, перший дзвоник і брати, як почався навчальний рік і до чого, ну, це, чесно кажучи, сум, така велика біль нас тут з командою, тому що, ну, понад 11,5 тисяч дітей пішли в школу, пішли, відкрили вони Суворовське училище, ну, це Нахімовське училище, да, військово-воєнно-морське. І я от дивлюсь на ці...
Триколором.
Да. Ну, знаєте, саме сумне ж не всьому навіть там, якби от триколор, як то кажуть, швидше повернутися, як дітей потім повертати. Я згадую історії з Донецьком, те, що було, і в 22-му році діти такі, вони ровісники зараз дітей, які пішли в перший клас, ну, в перший навчальний клас, маю на увазі, в цьому Нахімовському училищі, от їх однолітки свого часу Коли почалася, в принципі, війна в 2014 році, в 22-му році випускали з військово-політичного училища в Донецьку, достроково йшли воювати після України. І ну, цю думку дуже, дуже складно її позбутися, насправді, глядачи на наших діточок, якби і маємо щось з цим робити. Да? Тому сумно. І така історія, ну це точка апофеозу, ясна пропаганда, це Нахімовське училище. А в принципі по школах було то саме. Приїжджав в Маріуполі сьогодні, був на перший дзвоник. Ну, по-перше, з військове керівництво воєнно-морського флоту Російської Федерації на рівні, там, мені здається, заступник контрадмірала Чорноморського флота. Потім був заступник міністра, заступник голови уряду Російської Федерації, приїжджав, там обрізав стрічки по садикам, по школам, обнімався, цілувався з діточками. Це там те, що Путін зараджає їх оцією педофілією. Ну і Пушилін, понятно. Тобто, до хіба їх було всі цієї всього цього непотребу російського, і по всіх школах вони збільшили кількість шкіл, вони там частково їх доремонтували, там дітей все одно не вистачає для нормального учбового процесу по всіх школах. От, але кількість, ну, 26 шкіл.
А хто вчителює, пане Петре? Це з Росії понавозили педагогів?
Ні, всі наші.
Да?
Всі наші. То тому там можна до безкінченності відкривати школу. Знаєте, напередодні у нас тут шуткували, наші люди з окупації кажуть, скоро у нас такими темпами, якщо вони будуть показухою рухатись, то в нас буде скоро дуже просто на кожний клас окрема школа. От приблизно так це виглядає. Тому викладають виключно наші. Росіяни не їдуть в Маріуполь, не їдуть вчителі в Маріуполь з банальних причин. В Маріуполі нема заробітку на репетиторстві, по суті. А це означає, що ну, нема заробітку. Заробітна плата, яку виплачують, не перекриває. Тому вся ця наша <clears throat> залишилась, скажімо так.
А в принципі заробітки в Маріуполі зараз є?
Ну, в принципі, мало. Скорочується і безробіття зростає, тому що позаморажували майже все, майже всі будівництва, ремонт і все таке інше позаморажували. Тому дуже складно з роботою на сьогоднішній день. Або бюджет, якщо встигнеш, на бюджет люди не хочуть там 20-30 тисяч отримувати в рублях. Знову, я завжди закликав всіх не перераховувати на гривню, ну, банально поділити на два, да, і порівнювати це, здавалось би, здоровий глузд, це не так. Тому що споживчий кошик в Маріуполі на сьогоднішній день вищий за український. З точки зору цін, то, що ти маєш базові продукти придбавати для нормального життя, він набагато вищий, 2-3 рази вищий. Тому це дуже низька заробітна плата, дуже складно, новий дефіцит грошей в Маріуполі. Ну, не знаю, всі там плекають якусь надію, не розумію з чого. Навіть великий, навіть будинок з годинниками, які кармани будуються Мурата Хуснуліна, і той завмер, да? Не так швидко на сьогоднішній день він стартує. Тому роботи стало набагато менше. Що буде далі? Виробництва немає нікого, торгівля, бюджет, все, більше нічого немає.
Не бавовнить останнім часом?
Ну от сьогодні бавовнила знов ж таки.
Прилетіла на той самий полігон біля Бабахтарми, між Бабахтармою і Кулікова. В 17:45 прилетіло, то знову ж таки скажу, дощ, і тому дуже складно нам встановити, але оперативна служба туди понеслась. Думаю, завтра зранку або завтра до вечора будемо знати більш подробні результати. Ну, з першим дзвоником наші сили оборони, да, привітали це однозначно.
Тримаємо кулаки. Ну, власне, і вони нас також привітали сьогодні вранці. Що казати? Дякуємо вам величезне, пане Петре, за розмову, за те, що ви долучилися. Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя, був нашим гостем нині. Спасибі.
Дякую.